Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Це таке відео передноворічне чи новорічне. Я не знаю, коли воно вийде, але знімаю я його напередодні Нового року. Закінчується 23-й рік, і ви знаєте, не так би мали виглядати взагалі в нормальному житті, в нормальному цивілізованому світі. Власне, такі відео. Це би мало бути щось веселе, щось радісне, щось таке, знаєте, з якимись гучними новорічними піснями і з якимись такими, ну, іншими емоціями, по крайній мірі. Але ми живемо в такій реальності, в такий час, і, відповідно, відео мають такий характер. Я дуже сподіваюся, що у вас всіх все добре. Я вже сьогодні трошки відіспалася, як то кажуть, виспишся і зовсім іншими очима дивишся на той світ. Вже сьогодні якось трошки є бажання навіть щось робити. Перш за все, це потрібно поприбирати, бо мені 2 дня от взагалі нічого не хотілося робити. Якось такий був знов такий страх і тривога. Ми трошки вже забули, тому що деякий час було в міру спокійно і, власне, таких масованих не було атак. Але, дякувати Богу, ми всі живі, здорові. Правда, літало все над хатою, що тільки летіло, все літало над хатою і дуже моторошно. Але нічого, беремо себе в руки, як то кажуть, розкисати ми не будемо, не дочекаються. Ми беремо себе в руки, беремося до роботи. Як би не було, 23-й рік проходить, є все ж таки за що йому бути вдячними. Ми вистояли цей рік. Рік був дуже складний, рік був непростий і дякуємо цьому року, бо <laughs> я завжди кажу, ми не знаємо, що чекає нас в наступному році, хоча завжди є надія і сподівання, що він все ж таки буде для нас переможним і він все ж таки буде більш позитивнішим. Так що дякуємо року старому і переходимо у рік новий. Все найкраще беремо з собою, а все погане залишаємо в минулому році. Оскільки ми не робимо ніякого такого святкування, можливо, вдома посидимо, якщо не будемо спати, <laughs> якщо буде спокійно, то, звичайно, що за якимось там келихом шампанського і Можливо, як щось буду готувати, поділюсь з вами якимись цікавими рецептиками. Мені дуже приємно, що вам заходять такі мої відео, і взагалі вам дуже всім вдячна за цей рік, що ви були зі мною, за всі теплі слова, які були сказані вами, написані під кожним моїм відео, за такий, знаєте, якусь таку душевність. У нас зібралась дуже гарна аудиторія, дуже цікаво з вами спілкуватись, дуже багато корисних, цікавих порад. Це, знаєте, оця велика ваша підтримка дуже сильно мотивує і надихає далі творити щось на моєму каналі. Я, звичайно, буду старатись, аби і в 2024 році в мене виходили цікаві відео. Ну, звичайно, це таке, знаєте, відносна річ, комусь цікаво, комусь подобається, комусь не подобається, хтось пише якусь критику. Але я все сприймаю нормально, якщо вона є така конструктивна, якась, я приймаю думку кожної людини нормально і нормально її сприймаю, єдине, не сприймаю — це хамство. Але що я можу підмітити, що цього було просто малесенький якийсь відсоточок, а насправді в нас зібралась тут дуже гарна така компанія, аудиторія. Дуже багато з вас мені вже стали досить такими близькими, цікаво поспілкуватись, цікаво попереписуватись, за що я вам безмежно дуже вдячна. Бажаю вам, щоб цей рік, який прийде, щоб він приніс нам багато радості, багато позитивних новин, багато хороших змін, щоб ми всі були, головне, здоровими і щоб ми жили під мирним небом, бо ці два таких аспекти – це зараз в житті кожного українця є найважливішими. І сподіваюсь, що до скорих зустрічей уже в новому році.
А я тим часом беруся до прибирання, тому що насправді трудотерапія, вона лікує від багатьох всяких депресій, поганого настрою, поганого стану, переживань, тривог. Це те, що займає наші руки і тоді, коли відпочиває трошки наша голова. І завжди рекомендую вам в таких випадках щось робити, тому що це насправді нас відволікає, це трошечки нас занурює в таку буденність, а це те, що нам насправді нагадує або повертає нас у попереднє життя. Для того, щоб створити таку гарну святкову різдвяну новорічну атмосферу, я використовую такий освіжувач, навіть аромадифузор. Це такий аромат лісу, хвої. Колись давно я вам показувала вже його на своєму каналі. Це наш український виробник. Він у мене настільки довго вистачає, і зараз в цей зимовий період він дуже-дуже актуальний і наповнює кімнату таким новорічним настроєм і відчуттям такого зимового лісу. Ну і ще, що наповнює відразу кімнату атмосферою такого свята, це є, звичайно, мандарини в зимовий період, напевне, від Миколая і до завершення всіх свят. Вони мені створюють якийсь особливий такий святковий вайб, і аромат мандарин, власне, в кімнаті – це також дуже святковий настрій. Тому завжди ось такі маленькі деталі, маленькі такі дрібнички, вони створюють нам якийсь певний такий настрій, можна сказати, певну атмосферу. Я продовжую далі прибирати, збираю рушники, несу до прання, також швиденько хочу пропилососити. І на цьому таке прибирання моє буде завершене. Якогось такого глобального, генерального в мене немає ні сил, ні бажання. І на цьому добре, що і це встигла, і це зробила.
І поки в мене тут готується яєшня з беконом, з шпондером, <laughs> який залишився з свят, я хочу дати відповідь на дуже таке часте запитання, про які у мене, власне, баняки на кухні, в чому я готую. Дивіться, тут немає ніяких надписей, ніяких позначок фірми. Ось вниз він теж йде без ніякого бренду, тому я не можу вам відповісти, тим паче вони в мене дуже старі, їм вже років більше, напевне, 15. Тут йде в наборі ось така кришка, вони йдуть трьох розмірів, це найменший, тут кришка відпала, але я все одно ним користуюсь. Цей середній, і є в мене ще ось такий великий. Він іде на 4,5-5 літрів. Я вже не пам'ятаю, 4 літри, 4,5 літри він має. Так само така кришка. І є в мене ще ось такий. Це вже є Вінзер.
Ну, він теж має років 20, боже, десь точно так, бо як народилась старша дочка, то ми його купили, то йому вже десь близько 20 років. Але оце весь набір мій посуду, правда, такого кухонного, щоб готувати. Трошки мені іноді бракує, але я не хочу баняків, мені треба мультиварку. Я дуже мрію про мультиварку, тому, відповідно, ось цим я обходжусь, а на рахунок фірми то не можу дати вам відповіді. Придбала я ще нові сковорідки. Наразі не знаю, взагалі перший раз її використовую, тому нічого наразі говорити не буду, тому що мої сильно вже поцарапались, пошкодилось сильно вже ось це покриття. Взяла я трьох розмірів, одну ось таку велику, одну таку для млинців. І мушу купити такі ще підстилки, які між сковорідками кладуться, щоб вони не пошкоджувались. Наразі використовую серветки. Ось, і одну таку маленьку, це така найчастіше буде використовуватись, тому що мої там ті попередні, вони були з АТБ і вони непогані були, але вони вже почали до них все приставати. Я розумію, що там вже покриття зносилось. Хоча я їх ніколи не мила в посудомийній машині, завжди сковорідки мию лише вручну і використовую до них або дерев'яні, або ось такі силіконові лопаточки. Тут керамічне покриття, тому я, в принципі, його обрала. Ну і ви самі розумієте, для мене був важливий колір. <laughs> Я шукала сірі або білі. Тому наразі мій вибір зупинився на ось цих, але протестую, тоді, може, поділюсь відгуком, чи задоволена. Так, а зараз треба трошки попрацювати. Я от думаю, нам вже не вистачає місця, треба якось зараз це все перекласти. Стану ось так здалека, щоб ви могли бачити, що там просто набори розкуплені, але місце під набори Medipeel. І там вже їде трошечки більше товару, власне, по бренду Dr. For Hair, тому що його розкупили. І, по суті, в принципі, вже немає нам куди складати. А приїхав новий бренд. Тут я вже знімала огляди цього бренду. І ось тут зараз буду звіряти по накладних все.
І заодно хочу обрати щось для себе, бо в мене вийшло, як в тому анекдоті, знаєте, чоботяр без чобіт. Так само я, маючи магазин, лишилась майже без косметики, тому зараз перед Новим роком якраз час подбати про себе і обрати щось для себе.
У мене якраз закінчилось дуже багато догляду і хочу дещо собі обрати. За останні оці <laughs> 2 місяці, майже 2 місяці, та й до того ще я, в принципі, перетестувала дуже багато різноманітних продуктів. І знаєте, коли ти кожен день тестуєш щось нове, пробуєш щось нове, воно до якогось моменту є цікаво і воно ок тобі, але потім настає такий момент, що тобі не хочеться вже от якийсь певний період <laughs> користуватись з маленьких пробничків, з мініатюрок, записувати собі. Хочеться мати під рукою завжди свої улюблені засоби. Тому я зараз покажу, що обираю я. Перервав мене телефонний дзвінок, але не завжди виходить його робити мінімальним. Він в мене, ну, відносно мінімальний, напевне, так скажемо, бо для когось це все одно дуже багато, а для когось, аби виправити якусь, наприклад, ту чи іншу проблему на шкірі, потрібно значно більше різних активів, і не завжди вони можуть бути поєднані в одній банці. Скажімо так, давайте тоді я розповім вам, що обираю я. Для себе я обрала, тому що я трошки підвтомилась від пінки Heimish, яка в мене вже є багато років, і зараз я для себе обираю ось такі два продукти. Це є від бренду Needly, це є гідрофільна олія і бальзам. Гідрофільна олія має надзвичайно приємний аромат. Ну, в принципі, взагалі це дуже такі комфортні універсальні продукти. А гель для вмивання, чому я його обираю? Тому що в своєму складі він має трошечки саліцилової кислоти. Він не буде тут надто сильним активом, він не буде вам там лікувати акне чи пересушувати там шкіру. Він тут відіграє роль підтримування в чистоті наших пор. В мене час від часу в догляді завжди є такий продукт для вмивання. Я його особливо люблю в вечірній рутині, але цей гель я спробувала і він прекрасно мені підходить і для ранкової, тому що в мене нормальна схильна до сухості шкіра, тому мені потрібно дуже делікатні засоби. Тому мій вибір зараз це ось таке комбо від бренду Needly. Далі в мене в догляді, звичайно, на зиму, в холодний період року я обираю золотий стандарт, тому що він якраз дуже гарно, золотий стандарт косметології, що я маю на увазі, це на вечір вітамін А, а на ранок вітамін С. Це якраз те, що буде працювати як анти-ейдж, що вітамін А, що і частково вітамін С, має такий напрямок дії. І плюс вітамін С – це робота з пігментацією, з вирівнюванням тону, з сяєнням, антиоксидантна дія. Тут дуже гарні формули, такі дуже збалансовані, тому мені спеціально щось такого вже придумувати для відновлення не потрібно, оскільки в мене шкіра привикша до високих відсотків, до таких насичених, можна сказати, текстур в плані того, що компоненти є досить в великому відсотку. Хоча вітамін А тут є такий середній, я б не сказала, що це такий надто великий, щоб його там боятися. Ні, прекрасно, комфортно його можна вводити, але знову ж таки я привикша, моє обличчя звикло вже до вітаміну А, тому що я вже ретинол використовую третій рік. Тому я вважаю, що <laughs> я вже звикша до вітаміну А, і тим паче я ввожу цей продукт такими сходинками ретиноловими. Тому мій вибір зараз це є бренд Терамід. Вони на ринку, сказати, дуже популярні. Це буде так трошечки, можливо, навіть неправильно. Я б сказала, що вони дуже такі конкурентні і вони займають такі лідерські позиції в плані формул, в плані того, наскільки вони активно працюють, не подразнюючи шкіру. Ось так, тому такі я обираю для себе. Тут є сироватка з вітаміном С, тут є вітаміну С 20%, вітамін Е і ферулова кислота. Знову ж таки, для сироватки з вітаміном С це просто ідеальний склад. І ретинол тут має, сироватка з ретиноїдами має три види ретинолу: гранактивний ретиноїд, ретинол сам і ретиналь. Тому вона також дуже буде так м'яко діяти, при тому буде давати гарний результат. Єдине, завжди я прошу зрозуміти, що ретинол, він не має миттєвої дії. Ретинолу треба дати попрацювати від 3 до 6 місяців, в залежності, з якою проблематикою ви працюєте. Якщо на очищення пор, це відбудеться швидше, якщо це зморшки або акне, йому треба дати більше часу. Тому ретинол потрібно, якщо вже ви його берете, то так побавтесь з ним трошечки довше. Тоді він дасть гарний результат. Ну і ще, щоб довго не затягувати, повторюю собі ось цей кремчик Нідлі, тому що якраз коли користуюсь активами, він на ламелярній емульсії, він мені на день замінює такий якби відновлюючий, компенсуючий кремчик, дає гарне зволоження. Тут прекрасна для мене текстура, він для мене не є заважкий, він не залишає мені якоїсь такої жирності, липкості, гарно поглинається і на нього дуже гарно лягає вся косметика, всі BB, CC креми, які я далі використовую. Ось такий догляд зараз у мене. Якщо вам більше цікаво ось таких косметичних відео, пишіть, задавайте запитання, і я відповідно стосовно ось цих запитань, які вас будуть цікавити, можу зробити наступне відео на якусь певну тематику.
А ще хочу сьогодні поділитись з вами одним лайфхаком, який я використовую, можна сказати, для контролю випадіння волосся. Я кожен ранок і кожен вечір розчісую волосся ось так над ванною. І не смійтесь, але я вже досить довгий час рахую, скільки волосин випадає. І якщо за день випадає до 100 волосин, це є норма і переживати не потрібно. Якщо випадає більше, особливо більше 150, то тоді потрібно звернути увагу і навіть звернутися до лікаря. А зараз, оскільки Новий рік вже зовсім на порозі, я хочу щось трошки приготувати і поділитись з вами корисними і цікавими рецептиками, оскільки ви це любите, а мені від цього лише одне задоволення. Багато страв я не буду сьогодні готувати, але хочу поділитись рецептом олів'є, від якого ви не будете переживати за свою фігуру, де лише йдуть корисні інгредієнти, готується дуже легко, це огірок, морква. Я використала куряче філе, м'ясо я купила готове, вже печену курочку, яйце, зелена цибулька і попередньо трошечки відварений, злегка так відварений горошок.
Салат я злегка підсолюю, додаю чорний перець і заправляти я буду йогуртом, а також невеличкою кількістю гірчиці. Це все ви даєте, звичайно, на ваш смак, треба спробувати. Так само кількість заправки, власне, йогурту і гірчиці також даєте за смаком, а також за тою консистенцією, яка вам буде подобатись. А ще я приготувала грибочки, рецептом також уже з вами ділилась. Це очищені помиті печериці, заливаю їх соєвим соусом, обсмажую їх на невеликій кількості масла, а також додаю соус теріякі або унагі, що у мене є, і готую їх ось так до повного випарювання вологи. І ще приготувала такий рулетик з лаваша із сирочків. Рецепт вже не розповідаю, бо це досить такий популярний рецепт. Я думаю, що всі ви його знаєте. Просто ділюсь як такою ідеєю. І ось такий у нас святковий стіл. Було б все добре, якби не одне але.
Нехай і не під звичні звуки, але ми також зустрічаємо Новий рік, і він до нас обов'язково прийде. І дуже сподіваємось, що в цьому році здійсниться наша заповітна мрія. Як я вже казала, бажаю лише здоров'я і мирного неба. Все решту, як ми можемо бачити, ми можемо здобути, ми можемо напрацювати, досягти. А ось ці основні аспекти нехай в новому році обов'язково будуть з нами усіма. Так що цей келих я піднімаю за нас усіх, за нашу перемогу. Ми сильні, ми вільні, з нами Бог і з нами правда. З Новим роком вас і до зустрічі у наступних відео. Всім па-па і мирного нам неба!